Мешканець Олександрійської громади Іван Бородавка зустрів сторічний ювілей. двадцятого січня корінний та найстарший житель Головківки Іван Федорович Бородавка відзначив сторіччя. Ювіляра привітала староста Тетяна Кузьменко, директорка терцентру Олена Гринчак та представники ветеранської організації. Іван Федорович Бородавка – учасник та інвалід Другої світової війни. Ветеран часто пригадує перші бої за звільнення Кіровоградщини, розповідає про бойових побратимів. Після війни працював в вугільній промисловості та сільськогосподарському виробництві. Має багато орденів та медалей, пише прес-служба міської ради. Директору одного з олександрійських підприємств оголошено про підозру у забрудненні земель із зі збитками у три з половиною мільйона гривень. Прокуратура повідомила про підозру колишньому директору товариства за фактом забруднення земель, що завдало шкоди довкіллю. Слідством встановлено, що у дві тисячі двадцять першому році Олександрійська міська рада та підприємство, яке очолював підозрюваний, уклали договір про надання послуг із утримання та захоронення побутових відходів на території сміттєзвалища в Олександрії. Товариство розміщувало відходи у несанкціонованих місцях поза відведеними для цього межами, що призвело до забруднення та засмічення земель твердими побутовими відходами та нетоксичними промисловими відходами. Ці ділянки мають С Г призначення і є землями запасу місцевої тергромади. Слідчі з'ясували, що підприємство підозрюваного використовувало їх без будь-яких правовстановлюючих документів. У рамках розслідування буде надано правову оцінку також і діям посадових осіб міської ради. Більше трьох тисяч гривень задонатили учні молодших класів гімназії номер п'ятнадцять. Збори відбулися в закладі двадцять третього січня під час благодійного концерту муніципального інструментального ансамблю «Мелодія», керівниця Людмила Кузьменко. Зібрали три тисячі двісті гривень, які передали волонтерці Інні Агні на придбання комплектуючих запчастин для виготовлення дронів, звітує на власній фейсбук-сторінці Людмила Кузьменко. Написати заяву до управляючої компанії з проханням надати технічну характеристику свого будинку і уповноважити старших будинків підписати документацію у ході обстеження місць загального користування. Такі кроки обговорили учасники робочої комісії з М З К під час зустрічі двадцять третього січня. Завдання комісії – напрацювати обопільно вигідний документ з технічними характеристиками по кожному будинку окремо. Його підпишуть всі зацікавлені сторони. Надалі саме цей документ стане основою при формуванні тарифів за користування М З К, розповів голова комісії, перший заступник міського голови Юрій Гугленко.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року епізоотична ситуація зі сказу на Кіровоградщині залишається напруженою, повідомила головна державна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук. Станом на двадцять четверте січня в області зареєстровано дев'ять лабораторно підтверджених випадків сказу тварин, із них три в Олександрійському районі. З початку року до закладів охорони здоров'я області звернулося сто три людини, яких покусали тварини. Курс антирабічних щеплень призначили тридцяти трьом постраждалим. За останній тиждень зареєстровано сорок звернень з приводу травмування безпритульними тваринами. До Олександрії прибула гуманітарна допомога від благодійного фонду «Безпечне майбутнє» у співпраці з ЮНІСЕФ. Розвантажили її двадцять четвертого січня. чотириста двадцять наборів гігієни та дитячих підгузків передали до Центру допомоги Олександрія, найбільшого хабу із допомоги В П О на території Олександрійської громади. Також громада отримала від фонду два електроскутери. Транспорт передадуть до соціальних установ, терцентру та управління соцзахисту населення. Олександрійців запрошують двадцять восьмого січня долучитися до Дня бібліотечного селфі. Ініціатива належить Нью-Йоркській публічній бібліотеці, яка у відповідь на День музейного селфі закликала всіх, хто любить книжки та читання, робити фото книжкових полиць або себе на їхньому фоні. Тож двадцять восьмого січня зробіть селфі з книжковими поличками або ж з улюбленою книгою і опублікуйте його у соцмережах Facebook або Twitter під відповідним хештегом.